Доброго дня! Моє перше відео <laughs> на цьому каналі. У мене ще є один канал, але я зрозуміла, що мені треба створити ще один запасний. Мене звати Ніна, я з Мелітополя, але зараз виїхала, тому що Мелітополь під окупацією і вимушена була виїхати. У Мелітополі остався один мій чоло-, один чоловік. У нього стара тітка, і він не захотів її кидати. Пишу відео під павербанк, тому що світла немає. <laughs> Виключили його. Ну, війна, самі знаєте, ті, хто в Україні, добре-добре знають. Три дні у нас був світ, так було добре. Ну, зараз ось, ось такі реалії, що тут поробиш. Так як і Мелітополь в окупації, я виїхала до Дніпра і зараз живу тут. Ну, так, як і кругом, нема світла, нема тепла частенько, сирени. Ну, це українцям, що тут розказувати, це, це не знають тільки ті, хто живуть в інших странах. От. Я вас дуже прошу підтримати мене, мені треба дуже-дуже ваша підтримочка. Ще у мене є один канал, але цей мені потрібен як запасний, тому що я не знаю, як далі буде розвиватися події. Ось, ну, в Дніпрі, ви самі знаєте, що недавно була трагедія велика, розбомбили великий дом, і два під'їзди зовсім-зовсім розвалилися, і там багато людей загинуло. Ну, зараз ось останні дні тихо, ну, сирени то гудять вчора і, і сьогодні. Велика трагедія в Турції, наскільки ми знаємо, там дуже-дуже погано. Я знаю, що наша Україна допомагає, старається теж направити туди, туди людей, спасателів, щоб якось допомогти. Хоча в Україні в нашій теж не, не дуже-дуже, не дуже гарно, але я думаю, з цим світом якось наладимо і все буде добре. Дуже хочу повернутися додому, дуже сумую за своєю домівкою в Мелітополі, але маю надію, що скоро все закінчиться. Сонечки, я вас дуже-дуже прошу, підтримайте мене, мені дуже необхідна ваша підтримочка. Лайкайте, підписуйтесь, мої ріднесенькі, <clears throat> ви мені дуже-дуже необхідні. <laughs> До зустрічі, буду сюди заливати відео, приходьте, дивіться. Давайте один одного підтримувати. Ми ж українці, да й не тільки українці, і з <clears throat> усього світу, можна сказати, підтримують зараз Україну, за що ми дуже-дуже-дуже вдячні вам. Всім тим, хто живе не в Україні, але добре розуміють наші, наші проблеми, наше горе зараз. Дуже багато людей зараз намагаються допомагати нам. Я сама рускомовна, тому що Мелітополь – <clears throat> це місто, воно як ворота в Крим. І в нас завжди був русь, руська мова була. Ну, такий суржик, так скажем. Тому що, ну, не поважали При совке, при Росії, коли вона була близько до нас, не поважали вони українську мову і завжди її позиціонували як селянська. І тому казали, що українська мова то теляча мова. Але зараз ми всі дуже-дуже розуміємо, що це не так, і свою мову треба відроджувати. Тому я намагаюся розмовляти українською. У мене, може, десь не дуже гарно виходить, але я намагаюся. Тому не засуджуйте мене, якщо десь трошечки я не так скажу, <clears throat> тому що, ну, нелегко зразу так взяти і перейти. Хоча я добре-добре її розумію, але в школі ми її вчили мало, там десь два уроки у нас було всього на тиждень, і тим більше в Мелітополі розмовляли всі руськомовні були. Але зараз, ось ми в Дніпрі недавно зустрічалися, ті мелітопольці, котрі виїхали, так я вам хочу сказати, це так добре, це так гарно було, тому що майже всі ми е, розмовляли українською. Це так зворушливо було, так класно було. І дуже добра зустріч у нас вийшла. Ми потім зібралися всі в кафешки і всі столи посоставляли. І нас, мабуть, чоловік п'ятнадцять було. І це така була тепла зустріч. Ми, і ми не знали один одного, може, тільки що десь бачили, тому що Мелітополь не таке маленьке місто, десь сто п'ятдесят тисяч було до, до війни. Зараз повиїжджало дуже багато, але понаїхало чужинців багато в Мелітополь. Ось, і коли ми зустрілися, ми знову ми знайомилися, розмовляли, і це було зворушливо, дуже зворушливо. Сонечки, я вас прошу, підтримуйте мій, мій канал, підписуйтесь, будемо знайомитись, будемо розмовляти. Якщо щось цікаве, запитуйте, з задоволенням вам відповім. Це відео буде як історичне, тому що нема світла, нема тепла зараз, тому що у мене в будівлі, якщо нема тепла, якщо нема світла, то нема тепла. Але нічого, ми, українці, до всього пристосуємося, аби тільки скоріше закінчилась війна, аби тільки все наладилось. Заходьте, коментуйте, лайкайте, буду, буду дуже-дуже-дуже чекати зворотнього зв'язку.